Борщику, борщику, зварю тебе в горщику, в кожній хаті українській має бути борщ.
Українські пісні, танці, майстер-класи з приготування борщу та смачна їжа. У Теофіполі відбувся фестиваль «Щирий борщ». До заходу доєдналися більше двох сотень мешканців громади, переселенців та гостів з обласного центру.
Сподобалося, гар, гарний, організували гарно, щоб надалі, тільки не в такий тривожний час, тому що проводили такі заходи, але щоб було під мирним небом.
Ми приїхали навіть в робочий час, ми вділили время, щоб підтримати цей захід.
Мои діточки тоже тут участвовали в конкурсах. Они с садочка приходили и участвовали. Только самого старшего не было, потому что он в школе учится.
Долучився до заходу, аби приготувати традиційну українську страву, фіналіст ток-шоу «МайстерШеф» Едуард Лазаренко. Чоловік розповідає, за все своє життя перепробував близько тисячі різних видів борщів. Особисто готував за десятьма рецептами і жоден із них не був без сала.
Саме основне в борщ, борщу – це сало, на якому можна зробити або піджарку, або при висмажуванні овочів, щоб вони не дали такої сильної е, присмаку сало, трішки його притушити, і воно теж дасть свій смак приємний в борщу.
Почастувати краян вирішив класичним червоним борщем, додавши кілька авторських інгредієнтів.
Я готую на фреші з буряка, тобто з додаванням фрешу, щоб він був більш яр, ну, ярко насичений. І незвичайне м'ясо беру там, ну, посередині там свинину, а беру курятину, птицю.
У кожної господині свій унікальний рецепт приготування традиційної української страви.
Ми готуємо з дуже з унікального такого інгредієнту, можливо, ще десь готують, але знаю, що саме наш регіон, ми готуємо з бичачого хвоста. Також можемо змінити на свинячу рульку. Свиняча рулька більш поширена, а ми готуємо з, з бичачого хвоста.
Наш борщ особливий через те, що приготовлений він із затірка. Затірка така спеціальна була. Вона складалася з сало, брали спеціально в макітрі розтирали, і це воно було таке особливо через те. І тоді готувалася засмажка, в яку додавалося, смажили цибулю, моркву, і обов'язково це мало би бути на смальцеві.
Організували захід благодійний фонд «Рокада» за підтримки місцевої влади та волонтерів.
Метою заходу є занурення в історію традиційного приготування борщу і такий обмін культурними традиціями між В П О та приймаючою громадою. І наш фестиваль саме такий є фестивалем єднання, оскільки ми презентуємо історії борщу і вимушено переміщених осіб, і приймаючої громади, і варимо такий спільний борщ миру, так би мовити, і єднання нашої країни.
Це гарний привід об'єднати всіх жителів нашої громади та гостей саме за куштуванням нашої традиційної страви.
Фестиваль єднання фольклорний ГУП Теофіпольського центру культури і дозвілля, керівник Анатолій Денисевич.
Загалом Едуард Лазаренко зварив більше сімдесяти літрів борщу. Скуштувати традиційну страву від зіркового повара могли усі бажаючі безкоштовно. Олександр Тітов, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».